Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
На Полтавщині сімейні лікарі почали надавати психологічну допомогу. Скільки з них мають угоди з ен ес зе у?
Я зверталася, був поганий сон. Призначив лікар тренінги, як правильно дихати, як цей, як себе заспокоювати.
У Полтаві організували курси з керування дронами для ветеранів та їхніх родин. Як долучитися?
Я хочу бути корисним для своєї батьківщини.
Розведення племінного поголів'я великої рогатої худоби на Полтавщині. Як допомагає держава?
Дуже важко підшукувати працівників у зв'язку з війною. Хотілося б більше державної підтримки.
На прийомі у сімейної лікарки жителька Великої Багачки Оксана Харсіка. Жінка скаржиться на поганий сон.
Можна порадитися з лікарем і багато чого розказати. Сімейний ж. Перша допомога і підкажуть, до кого я зверталася, був поганий сон. Призначив лікар тренінги, як правильно дихати, як цей, як себе заспокоювати.
Відтепер виявляти проблеми в психоемоційному стані та консультувати пацієнтів можуть медики первинної ланки, зокрема сімейні лікарі.
Найбільше пацієнти звертаються з порушеннями сну, найбільше звертаються вони із якимись стресовими розладами, тривожність, напруженість, якась зміни настрою, депресивні якісь розлади, це там, ну, різні, різні розлади бувають.
Аби надавати психологічну допомогу на первинному рівні, медики Великобагачанського центру Пе Ем Ес Де пройшли спеціальне навчання. Це в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Пройшли навчання із дев'яти вісім лікарів сімейних та вісімнадцять медичних сестер із двадцяти чотирьох. І зараз ми більш уже маємо і практичний досвід, і маємо теоретичну підтримку. Розпочали навчання уже другого циклу по програмі ем ейч джі кеп і почали заключати, заключили пакет на двадцять четвертий рік.
Ми пройшли першу частину вже, значить, цієї програми, здавали тести і тепер завдяки Цій програмі, значить, ми можемо більш краще комунікувати із хворими, виявляти їхні проблеми, надавати їм допомогу, призначати лікування.
Кількість таких звернень від пацієнтів збільшилась із початком повномасштабної війни, каже Валентина Хан. Цьогоріч до Великобагачанського центру Пе Ем Се Де з такими проблемами звернулось понад дві сотні пацієнтів.
На вісімдесят відсотків ми надаємо на первинному рівні дану допомогу. І тільки в деяких випадках уже з глобальними проблемами ми можемо направити до психолога, а потім уже до психіатра.
Загалом на Полтавщині навчання за спеціальною програмою пройшли три з половиною тисячі медпрацівників, розповів перший заступник начальника Полтавської О В А Богдан Корольчук. За його словами, цьогоріч до Ен Ес Зе У за контрактування за пакетом з надання психічної допомоги на первинному рівні з області подали понад чотири десятки заяв. Із сорока одним закладом угоди вже уклали. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Військова медикиня Яна Горохова через пульт керує дроном. Поки що жінка тренується в симуляції на комп'ютері.
Я мала досвід піднімати дрон ще на тренуваннях в батальйоні. Якби мені здається, що підняти, ну, просто підняти дрон і повести його вперед-назад, це, як вже говорив викладач, там стабілізатори, це технологічні речі, це не так складно.
Курс експлуатації та управління дронами проводять у рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей», розповіла його керівниця Лілія Матвійчук.
Сам проект, він розрахований насамперед для ветеранів, ветеранок, членів їх родин, членів родин військовослужбовців, членів родин померлих, загиблих захисників, безвісти зниклих. У нас є цільова аудиторія, конкретно для якої ми працюємо, це ветерани, ветерани, члени їх родин. І якщо говорити про курси, то тут є і критерій, певна кількість людей, які не належать до ветеранського середовища, тобто просто там цивільні, В П О, наприклад.
Сам зацікавився тим, що е, мій онук дуже гарно грає в ці іграшки. Думаю, що ж це таке? Ну, а зараз це треба для того, щоб бути корисним. Може так статися, що для військових цілей. Я хочу бути корисним для своєї батьківщини.
Керувати дронами навчають з нуля, говорить інструктор Юрій Матвієнко. Курс триватиме місяць. Заняття проводять двічі на тиждень на базі Полтавського університету економіки і торгівлі.
Курс передбачає, що слухачі мають опанувати всю ту фізику процесу польоту, який застосовується в мультикоптерах, будову, принципи функціонування, навчитися пілотуванню. І от сьогодні ми розпочали саме з тренажером. Крім всього, наші слухачі мають навчитися створювати, створювати дрони, правильно підбирати складові, виконувати якісну пайку.
За словами Лілії Матвійчук, навчають учасників курсу безкоштовно. Нині в групі вісімнадцять слухачів. У рамках проєкту розробили одинадцять освітніх програм.
Реалізує його громадська організація «Центр освіти дорослих Полтавщини» і е, за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини у співпраці з ді ві International.
Як розповіла керівниця проєкту, нині триває набір до наступної групи на цей курс. Зареєструватися можна через Фейсбук-сторінку проєкту, телефоном або особисто в університеті. Навчання розпочнуть у травні. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Розводити корів родина Олександра Ігнатова почала три роки тому в Мачухах під Полтавою. Нині це сімейна справа, розповідає фермер.
Починали ми із шістдесяти голів, закупили племінні нетелі породи голштин. Зараз поголів'я налічує до двохсот голів, із них дев'яносто дійного стада. Здаємо м'ясо, молоко, отримали грант в минулому році, поставили обладнання, варимо сир.
Доглядають за тваринами цілодобово, годують з шостої до двадцять першої. Найскладніше, говорить Олександр Ігнатов, знайти працівників.
Дуже важко підшукувати працівників у зв'язку з війною. Хотілося б більше державної підтримки. В цьому році обіцяють дотацію на голову дійного скота.
Сільськогосподарські підприємства, які хочуть займатися цією справою, можуть отримати статус суб'єкта племінної справи у тваринництві. Це дає фермерам розводити племінну худобу, вести подальшу роботу з її поліпшення, продавати племінний матеріал та нетелів як вітчизняним, так і закордонним підприємствам. Для цього діє регіональна експертна комісія, розповів голова Полтавської обласної державної адміністрації Філіп Пронін.
Нині в регіоні працюють сорок племінних підприємств, що на чотири менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Племінне поголів'я і генетичний матеріал, який реалізовують наше підприємство, має високий попит в Україні. Аграрії постійно звертаються щодо отримання сертифікатів для реалізації продукції. І торік ми допомогли виробити такі е, сертифікати сімистам підприємствам.
За словами Філіпа Проніна, щоб отримати такий сертифікат для реалізації поголів'я, а потім і статус суб'єкта племінної справи, необхідно подати до Департаменту агропромислового розвитку О В А заяву. Регіональна експертна комісія розглядає та аналізує документи підприємства, складає висновок та направляє матеріали на розгляд експертної комісії Мінагрополітики.
Загалом, за результатами дві тисячі двадцять третього року Полтавська область посіла перше місце в Україні за кількістю розведення великої рогатої худоби та виробництва продукції цих тварин. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.